Ще одне не менш цікаве запитання. Бачили ми всі виступ Путіна на Східному економічному форумі. Надзвичайно зухвало він себе там поводив і лякав всю Європу холодною зимою, лякав Україну стосовно зерна і говорив про те, що він буде продовжувати війну. Тим більше його така саркастичний вислів, те, що Росія нічого не втратила з 24 лютого, взагалі якось за межами, мені здається. Хоча ми знаємо, що всередині політичного кола Росії не все так просто, не такі оптимістичні прогнози. Як можна сприймати цей виступ? Це була гра на публіку більше Путіна.
Ну, я б сказав, цей виступ треба сприймати взагалі інакше. Це демонстрація власних комплексів Путіна. Оцей виступ, як і деякі попередні виступи, це просто шикарний матеріал для психоаналітика, психотерапевта, психолога, особливо політичного психолога. Тому що там що не фраза, то предмет для виявлення комплексів, особистих комплексів самого Путіна. От дивіться, от ви згадали фразу про те, що Росія нічого не втратила. Але якщо продовжувати цю фразу логічно, нічого не втратила, а питання, а щось виграла? Вот, таку фразу виголошують тоді, коли нема чим, ну, скажімо, похвалитися, нема можливості сказати «Росія виграла». Фактично продовження цієї фрази і нічого не виграла. Путін виправдовується. Він виправдовується, він каже, що це була дзеркальна відповідь. Дзеркальна на що? Якщо використовувати термін дзеркальності, то, знаєте, я б сказав, що Путін вже давно живе в зазеркаллі. Тільки не як Аліса, відомий казковий персонаж Льюїса Керрола, у нього своє зазеркалля, де нема самостійної України, де взагалі більшість країн, які оточують Росію, ніколи не були державами і країнами, і, відповідно, Росія може їх поглинути. Да, от тільки Росія є велика держава, яка може робити все, що завгодно. А тут виявляється, що не може, не дають їй робити все, що завгодно. І от мені здається, що в цьому виступі насправді Путін демонструє свою невпевненість. Він не знає, що робити далі. От він каже, що ми нічого не втратили. Ну, як сказати, поки, скажімо так, нічого не втратили, але реально в ході війни вони змушені були піти з Київщини, з півночі України, змушені були піти, змушені були залишити остров Зміїний, потім нічого не втратили, а крейсер «Москва», Який просто був гордістю російського флоту. Сам Путін про це казав, що він не втрачений.
Ну, а понад 50 тисяч військових, так?
50 тисяч, да, 50 тисяч загиблих, що це, не, а що поранених рахувати, то фактично половину тих, хто починав цю війну, Путін вже втратив. І оце теж ціна війни. Він опинився в напівізоляції. Він має зараз величезні економічні проблеми внаслідок санкцій. Росія шукає зброю, боєприпаси. Причому у країн, які, ну скажімо так, ну нібито не є більш потужними, ніж Росія. Якщо Росія змушена закупати зброю у Ірану і Північної Кореї, а питання, а як же потужна Росія, яка все може сама? А виявляється, не може. І от таких от конкретних проблем, комплексів, які Путін демонструє в цьому виступі, дуже багато. Він дуже часто в цьому виступі видає за проблеми інших, ну, коли говорить, наприклад, про Україну чи Європу, а насправді це російські проблеми. Він просто каже, що це нібито проблеми, які існують на Заході чи в Україні. Він звинувачує в тому, чого нема. От по зерновій угоді. Оце теж показова історія. Вже українське керівництво спростувало це. Є чітка статистика, скільки кораблів, куди пішли. Але сама фраза «нас знов кинули», «Путіна кинули», ти ж такий могутній, такий великий, і тебе кинули. Питання, хто кинув? А чому ти не кажеш, хто кинув? Я нагадаю, угода зернова була підписана окремо з Україною і Росією. Інша сторона підписання – це Туреччина і ООН, Організація Об'єднаних Націй. От дві країни, вірні, дві сторони, які були посередниками і які підписали зернову угоду окремо з Україною і з Росією. До кого претензії? Він каже, він буде звертатися до Ердогана. Так хто? Ердоган винний? Ти до нього маєш претензії? Так скажи відверто. Ні. Він чомусь не може сказати претензії Ердогану. А чому? Боїшся? Чи тобі не вигідно? От вам слабкість Путіна. Тому він надуває щоки. Він демонструє, хоче, вірніше, демонструвати, який він могутній, який він потужний. А насправді він демонструє власну слабкість. І в Росії, до речі, от ви кажете про оточення, а не тільки оточення. Державний апарат, еліти російські, бізнес. Раніше вони вірили, що Путін дійсно всемогутній. Як там відомий персонаж в одному голлівудському фільмі, який теж себе вважав всемогутнім. Так от вони вважали, що він такий lucky man, щасливчик, який все може, все, що він починає, все закінчується успіхом, перемогою.
Сам Путін теж так думав, ну буде як і в 2014 році, а вийшло навпаки. Суцільні проблеми. І от зараз суто психологічно в російських елітах починається таке бродіння, коливання, вони розчаровані. Вони не розуміють, як же так, де всемогутність Путіна, де його вдача? Виявляється, нема ні всемогутності, ні вдачі Путіна. <laughs> От така ситуація. Так що цей виступ, я думаю, що насправді, от як і деякі попередні виступи, це демонстрація невпевненості Путіна і демонстрація власних комплексів. Більшість тез в цьому виступі, беріть цю тезу і сприймайте її прямо навпаки. Оце і буде реальний діагноз.